Привіт, малята! А ви знаєте, що олівцями можна не тільки малювати, а ще й грати. І сьогодні я разом зі своїми друзями пропоную вам грати разом з нами. Спочатку давайте побудуємо гарний будинок. Тільки є одне правило. Треба брати олівці обома ручками. Ось так. І так будуємо. Ось такий будинок вийшов у нас. Але пройшов час, і наш будинок запалав. Щось там трапилось. І Скай, і Маршал хочуть порятувати цей будинок. А для того, щоб погасити полум'я, наш Маршал та Скай хочуть пройти лабіринт. І давайте разом з вами зараз побудуємо його. І так, Маршал та Скай спішать на допомогу. Прийшли вони до будинку, взяли ось такі шланги з трубочок.
І погасили полум'я. Ой, які ж вони молодці! Після того, як Маршал та Скай погасили полум'я, вийшла ось така гарна веселка. Давайте для нашого настрою побудуємо веселку з олівців. І так починаємо. Спочатку йде у нас червоний колір, потім помаранчевий, потім жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий та для настрою рожевий. Ось такі дві гарних веселки вийшли. Одна для Маршала, інша для Ская. Молодці! А ми вам кажемо до побачення та до нових зустрічей!